Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Бачите, я це вже зайшла в АТБ. Де тут співробітники, нехай строяться в ряд. Провірка до них прийшла. Кожний день оце хожу. Вон яблуко, дивіться, 28,95. Нектарин по 99,95. Можете купити, зайти. Персик зелений 99,95. Ну, гляньте, який він. Персик. Кажу зразу, він зелений. Нектарин також. Ну, хто любить, може зеленцем погризти, то я вас прошу, завітайте. Я це думаю, надо, щоб ціни трішки вони, акції опять устроїли, підняли їх, перечеркнули і ще більше підняли. І всі будуть кричати, що це недорого. І що ви мені там кажете, що там мені заплатило те АТБ? О, цибуля, дивіться. Мені проплатили, щоб я хаяла АТБ. 45,95, гляньте, яка вона здорова. Ого, оце можна одну цибулину взяти. Мабуть, я й візьму отаку цибулину. Не знаю, що сьогодні треба буде приготувати. Виберу зараз таку не грязну, не дуже грязну. Це молода. Рання, рання, рання цибулька. Рання цибулька. Яка вона гарна. Рання. Це я б її ще отут би, знаєте, як отак би взяла, почистила. Ну я ж оце, дивіться, от за оцю шкаралупу, ви ж її не їсте, не їсте, а ви за неї гроші платите. І так у нас все. Бачите, грязь, треба її так почистити. Всі її так почищу, все. Возьму одну, мені однієї хватить. Вон положила собі в ето. Що тут далі? Вон там, бачите вже, бачили, що я прийду вже і капусту перебирають. Молодці. Картопля 22,89. Картопля. Ну, насчет картоплі я не знаю. Брать чи не брать ту картоплю. Зважувати. Сьогодні я не знаю, щось у мене настрою нема по зважуванню, я вам трошки цін покажу, да і все. А, то покупатель, то, оказується, навіть не співробітник, то покупець вибирає собі і сам обчищає капусту. Оце так. А работники оце ходять он з булочкою і з кавою. Що тут, редиска? Вона якась, я брала її, я вам зараз скажу, вона по 30,95, але я вам її не советую брати, кажу так, як воно є. Вона водяниста. Ви розрізаєте всередині, а вона водяниста. Я ото взяла була і викинула. Ну це так. Огірки 94,95. Ось дивіться, огірки по 74. Та, я в сільпо вчора вообще взяла по 49 гривень.
Це занадто дорогі огірки. Не знаю. Треба було вчора більше набирати. Та я думала, не донесу. Ну це, бачите, з пупиришками з огорода. А чого так дорого? Оце з огорода огірки і так оце дорого. Далі помідори. Ой, йо-моє. Томат рожевий, перший гатунок. 12,99. Ви ж там не забудьте написати коментарі, як я обісрала АТБ. Томат по 74,89. Я ж чекаю. Коктейльний 91,95. Гляньте, який він. Коктейльний. Коктейльний, коктейльний, шикарний, вишуканий, якісний і зовсім не порчений. Також я можу сказати і про ці помідори. Вони такі самі, такі-такі. Гарні. Гарні, гарні. Гарні. Ой, далі, що ми будемо ще брати? Те зроблю. О, майонез, дивіться, по 26,30 розібрали той мій смачний майонез, немає. Тепер остався один дорогий. Один дорогий майонез. А ось є, дивіться, якийсь майонез є по 28,80. Що це за майонез? То я пробував. Вкусний. Ну і що, розумний вибір, 67%. Ми ще дома і зважимо, переважимо це все. Все. Візьмемо. Вон навіть є морковка. Хто хоче морковки по-корейськи, ось є морковка. Бачите, так що завітайте в АТБ, тут багато всього можна купити. З знижками. З якимись віртуальними знижками. Вони такі у нас, знаєте, як нарисовано віртуальні. О, дивіться, це для лінивих. Хто хоче буряк. Вау! Варений. Взяли, відкрили, погризли буряка, майонезом заправили. І жизнь прекрасна. М? Тоже це смачно. А чо б і ні? Далі, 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 далі по овощам ми тут пройшли. Нам тут нічого не треба, підемо ми далі. Картопля. Картоплю я тут була з вами трішки остановилась, подивилася. Де тут співробітники ті, чого вони в ряд не становляться, не дивляться? Критику. А, критику потім напишуть. Картопля молода, перший гад 49,95. Ну це ж недорого. Це з пенсією 2,5 тисячі, 2750 можна купити картошки і їсти потім цілий місяць картошку молоду. Так що капуста, перший гатунок, дивіться, 10,75. То там мужчина прийшов, пообчищав он, те, що не нужне, залишив. Нема тут нікого, там хліб продають. Хліб я не знаю, братиму чи не братиму. Що тут у нас по зелені йде? Ось, дивіться, свіжої зелені навалили.
Тут по 70 грам, уже по 70 грам. А тут є 70 грам, я вам чесно можу сказати. Можу даже провірити. Не хотіла я спочатку, а потім думаю, знаєте, квазар, тут контрольні ваги. О, дивіться, бачите, вже 76 грам ложать, на 6 грам з упаковкою. Наверно, все-таки хтось дивиться відео. Мені там казали, що в суд на мене подадуть, що я зважила, прийшла. А ось 100 грам, цибуля зелена. Що тут у нас по цибулі зелена? І цибуля та ще й зелена. О, бачите, з цибулею щось, наверно, занадто дорога. А, ну тут же допустимо. Мені ж пишуть, що тут контрольні ваги поломані і вес допускається. Там є похибка, все допускається. Далі зайдемо, ми хліба візьмемо. Думала, не треба, але пів хлібини все-таки я візьму. Зараз я виберу, щоб мене не об'їли. Саме головне, щоб мене не об'їли. Ось. Батон. Який це батон? Нарізний. 200 грамів. Та я думаю, хватить мені цього батону. А ось, бачите, як зложено. Це що це? Чого воно так нерівно? Це рівно, а те нерівно. Скажуть, о, придираєшся. Возьмемо цей. Рівний, красивий. Зараз ми провіримо, щоб тут було хоча б 200 грамів. Щоб я знала, хоч за що я гроші плачу свої. Ой, йо-майо, о, ось він. Ось він, 184 грама. Де ті 200 грамів, а упаковку знять. Не хочу цей. Піду найду там, де хороший батон. Підписуйтесь, лайки ставте, пишіть коментарі. Я там ще картку присобачу. Якщо хто хоче мені допомогти, допомагайте. На хліб. Напишу на хліб. О, до 14.05 з'їсти треба сьогодні. Батон 200 грамів. Захотілось мені оце батона. На що я його беру? Оце й сама не знаю. Ну хочеться. Без батона я, о, 190 грам, дивіться. 190 грамів. А це що? Це Київ хліб. Бачите, з Київ хліб якісь проблеми. Навірно, ми не будемо цей брати. Ето візьмемо кулінічі якісь. З кулінічами, думаю, проблем не буде. О, батон. Оцей візьму. Слобожанський батон. Це слобожанський. Тут, о, тут 450 грам. Оцей візьму батон. Точно. Зараз ми провіримо, у нас в Кулиничах все должно бути точно і все должно бути по весу.
Дивіться, 454 грами. О, оце наш. А з Київ хлібом щось не то. Бачите, 450 написано, а ось 454. А ось вам контрольні ваги, які я маю. Мені там пишуть, одремонтувати треба, визвати персонал, щоб настроїли його. Це, на що мені це робити? Мені що, нічим зайнятися? Вон, власна випічка, булочки. Ой, та тут одні акції, одні жовті цінники на цих булочках і кексиках. Ой, йо-майо. Та я вам так цін покажу, я нічого тут не куплятиму. Це для мене занадто дорого. Так, це купила, те купила. Щас ще пройдемося трішки, вам покажу обзора магазина. Даже не ціна, просто. Що тут по молочці? Зайдемо ми на молочечку трошечки, бо треба вже йти потихоньку додому. Вон йогурт, дивіться. Смузі отой. 40 гривень 50 копійок. Вон, смузі 40-50 уже. Був по 50, ну вони скидають ціни. А ось йогурт клубнічний по 38,90. А, я вибачаюся, я ж неправильно розмовляю. Йогурт злагода полуничний 38,90. Бо мені там грамотні одні пишуть. А от дивіться, по 17,20. Оце йогурт чудо. Це дійсно чудо за 17 гривень 20 копійок, а з карткою АТБ за 16,34. З'їли і чудите. Чудо. Чудо йогурт. По такій ціні воно дійсно як чудо. Далі. По творогу. Ну, творог нам не треба. По 53 гривні 20 копійок. Нам якби по 38, то ми б його взяли. О, а що тут вони? О. Сир кисломолочний президент. О, уже, блін, 40 гривень 79, або 46. Та він взагалі був 50 гривень щось лупили. Це, мабуть, вони поняли, що це занадто дорого. Український сир наш, 61 гривня 40 копійок, з карткою АТБ 58,33, 9% жирності і аж 350 грамів. А он вообще за 71,70. А ось за 67,90. Ой-йо-йо. Да. Да. Пішли ми далі. Оце і думає, що його ще. Ну, я так. Консерви. Консерви я сьогодні брати не буду. Консерви розпаковки я наїлася, ото з'їла і сардіну, і кільку. Тепер ні. Ось, дивіться, є каша. 36,80. Каша гречана, 340 грамів.
Шикану. Іноді не хочеться готувати вечерю, оцю одну візьму. Візьму, подивлюся, що воно там. Зроблю вам розпаковку цієї каші. Ну, це буде в слідущому відео. Що тут сирочки ще є по акції? О, по 15,20 сирочки, вау! Оце да. О, Холідей. Холідей, отакі ось сирочки. По 15,70. А з карткою АТБ 14,92. І вони ще точно такі самі, ну то он з зеленню, з грибами. Оце так. Так, підписуйтесь, лайки ставте. Я оце люблю АТБ, страшне, обожнюю просто його з його шаленими знижками. Думаю, мені напишуть сьогодні масу коментарів по цьому відео. М'яско, бачите, за 100 грамів 28 гривень 70 копійок і 36 гривень 13 копійок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бащинська курочка. 80 гривень 30 копійок. Що ви там мені напишете? Якщо не нравиться, не ходи. Всі такі грамотні. Всі так заходять, оце я дивлюся в АТБ, і у них це хватає купити продукти. Я вам правду відкрию, у нас зараз більшість людей живуть в кредит, від кредита до кредита. Так що, хто пише, що нормальні ціни, повірте мені, це не нормальні ціни з нашими зарплатами. Це дуже малі ціни. Це дуже, то есть, дуже здорові ціни для наших зарплатів. Що з пенсією ти сильно не купиш, а з мінімалкою тут, якщо в тебе ще й сім'я, то ти сильно не розбіжишся. О, бачите, тут м'ясо. О, акції вже закончилися, дивіться. Сосиски оці, ковбаски 89,40 з часником, лялі кебаб 87,90. Ось акція йде, дивіться, ось вони, бачите, рішили отак зробити ценник, перечеркнули 115, 109 і 104. Це вони придумали вже ноччю, мабуть, там сидять і думають, що це придумати якусь акцію для нас. Медіотерано. Ой, йо-моє, Медітерано. Це, мабуть, за назву, мабуть, стільки платити треба. Вага 600 грамів. Це за 600 грамів, це не за кілограм, це за оцей лоточок, за 600 грамів, щоб ви понімали, в чому суть цього всього бізнесу. Ну, а тебе рулить, що тут по крабам?
А ось дивіться, ось краби хороші. Ось, бачите, крабові палички, розумний вибір. А, 36, це розум. А де ж тут своя лінія? Розумний вибір. І ось розумний вибір, а своя лінії немає. Я люблю ото своя лінія, що ото подешевше. Наверно, вже нема. А, своя лінія 86 гривень. А, це за пів кілограма. А тут виходить 240 грам. Ну, от там щось 36 гривень. Там щось, ці цінники ви можете тут вибрати, яку ціну ви хочете, куди вони оце посували, ці цінники, як отут можна побачити, скільки краби стоять, особливо ось оці. Що це тут таке, а? Все, затарилася по повній програмі. Так що треба йти на касу. Іду оце на касу, там люди ще стоять. Ось тут рибна країна є, тип в холодильнику. Ой, йо-майо, тут вони все по акціям нарисували. Тепер акції йдуть на рибу. Хто хоче риби, забігайте. Оселедчик по 42,20. А он більший об'єм по 115. Червона риба, бачите, вже акції закінчилися. По 209,90, без акцій. І по 276. Ой, йо-майо. А он вообще, дивіться, сьомга, 129,90 за 100 грамів. Да. Що тут з яйцями в нас робиться? Яйця. Яйця вже все, 19,80. 19,80, 10 вам яєчок. Хочете з коробкою, заплатіть за коробку. 38,50. А ось дивіться, 31,90, а ось дешевша коробка. Ну, хочете, можете купити дешевшу коробку, можете дорогу. Такі діла. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я ще вам проведу. Дуже класно в мене буде відео промгрупа. Я оце дивлюся, там є промгрупа і промакції. І розкажу вам ще про ці промгрупи і про ці промакції. Так, дивимося, дивіться, розпаковка шиканула. Жарю курячі ножки домашні, бачите, як вони. М? Жарю і яйця варю. Салат якийсь зроблю, не знаю ще якийсь, але якийсь точно зроблю. Ну і далі зараз полетимо розпаковку і зважування. Це я не в АТБ брала, це я в нашій рябі. Нехай жариться. Полетіли розпаковку робити. Он віси вже приготовила, бачите, на ноль поставила, щоб ви бачили. Так, перше ми почнемо з хліба. Вибрала отакий хліб кулінічі. Бо хто дивиться моє відео повністю, я там бачила Київ хліб, там вічно якась недостача була. В Кулінічів проблем немає. 450, бачите, 456. Все окей, все нормально, все мені нравится. Дальше, що я тут купила? Ось морковку. 350 грам, розумний вибір. Салат буде.
352 грама. Ну, тут недовес, я вам точно скажу, бо оця упаковка, оця 2 грама важить не може. Далі в нас буде ще дегустація і розпаковка із весу такої каші, розбор 340 грамів. Зараз я вам скажу, он 406 грамів вместе з желізною банкою. А ми відкриємо, подивимося, що там можна їсти чи не можна. Цибулину отаку купила, ну зважувати її не буду, там трошки її почистила в магазині. Краби отакі ось купила, бачите, 240 грамів. 247. По крабам все в порядку, це вже не перший раз. Так, ще в нас майонез отакий розумний вибір, 380 грамів. О! Ну, що тут можна сказати? Як тут можна АТБ не обісрати? Ну, що ви тут пишете мені, працівники чи хто ви? Я думаю, ті, хто купляють це все, теж розуміють, що щось не то пальто. Тут должно бути не 3, дивіться, 380 грам. Це должно бути, ну тут непонятно, чи це маса нетто, чи це з упаковкою, чи це без упаковки, де тут пишеться. А ну, хто тут глазастий може почитати, скільки должно бути без упаковки? Нема. Далі отакий сирок взяла, 70 грамів. 71. І отакий. Добре, будемо пробувати кашу і дивитися, що тут на цій каші. Бо я це не їла з утра. Це буде в мене сніданок. Сніданок, переходящий в обід і в вечерю. Забула, скільки воно стоїть. Ну там зайдіть на сайт в АТБ, можете подивитися ці. Оце обід, вечеря, оці однією кашею можна і пообідати, і повечерять, позавтракати, пообідати і повечерять. Підписуйтесь, лайки ставте, коментарі пишіть. Я думаю, вам ще такого контента мало хто знімав. Так, ну що, будемо розпаковку робити, відкривати цю кашу. І в тарілочку висипаємо. Не накладуємо, а висипаємо, висипаємо. Дивіться, поставила вон тарілку, гріть же буду. Зараз ми її на ноль скинемо. Так, щоб видно хоч було. Ну, зараз висипемо цю кашку. Бачите, висипала кашу. Вон вона, пуста. 345 грамів, кажу, як є. Що ми тут розберемо? Тут написано гречана каша зі свининою. Може, хоч знайдемо один кусочок свинини. О, знайшла, ось він єсть. Дивіться, який здоровий кусман тут. Чи ще розігріти треба, ну пахне вкусно. Ну, свинина ж сама по собі жирна.
То з салом буде. Тут ще якийсь, это, якщо видно, не знаю, холодець якийсь є. Де тут ще один кусочок я знайшла. Ось якісь ті хляки. Ну, каші тут багато. Холодець, ось, бачите. Коротше, тут каша є, он трошки свинини є. Я спробую в холодному виді можна їсти. Ну, не. В холодному не смачно. Гріть треба однозначно. Ну що, давайте пробувати. Ось бачите, каша гречана з банки. Покажу вам банку. Ну, ось бачите, за такої банки. Зекономила, навіть не треба тратити на газові. Вже готова купила. Зараз я вам скажу, скільки вона коштує. Я десь тут чай брала. Поки вона остиває, бачите, парує. Гречка. 36 гривень 60 копійок потратила. Дешевше, ніж в столовці, мабуть, поїсти. Ну, тут свинина є. Ось, бачите, це така свинина. Ну, хто буде їсти таке? Це якесь... Це не смачне. Тут написано, що тут аж воно это, зі свининою. Тут повинні бути такі куски м'яса. Желваки є. Ось іще один желвак. Бачите, я тут його відкладую отак. Це я вам так своє лице показую, щоб ви хоч бачили, хто вам відео знімає. Ось іще один желвак. Ну, на запах приємний. О, м'ясо знайшло. О, кусочок м'яса знайшла. Ну, чесно вам сказати, наверное, лучше їсти його в холодному виді. Я думала, воно... О, м'ясо ще знайшла вон. Дивіться, який кусок. Хоча б не об'їстись. І ось те, що показувала раніше. Ну, це якісь хляки, наверное. Це я вирішила пообідати і повечерять, не знаю. Ось є м'яско. Ну, якщо ти голодний, тобі хочеться їсти, то ти їстимеш. Ну, купувати... Ой, щось там таке попалося. Ой, Боже. Як порося, бачите. У мене ще ось тут салат із капусти, бачите. Сама наробила вчора.
Вон ці хляки. Вон, бачите? Як же вам їх показати, ці хляки? О! Це свинина називається. Ну, не пишіть, що вона должна бути жирна. Я не думаю, що вона должна бути жир. Свинина жирна. Ще один хляк ось знайшла. Щось воно таке. Боже, яке воно гидке. Оце я критикую. Хляки. Короче, викинула гроші на вітер. Надо було просто купити кілограм гречки, стоїть 21 гривню. 22. А, щось подорожала гречка, вже виходить по 24 гривні. Одварив гречки. Ну, що там у нас остається? А це 36. 36 мінус 24, скільки буде? А на останні гроші треба купити этого. Може, кусок сала треба було купити. То. А, можна купити дві сосиски. Ні, не дві. На одну тільки хватить. І то, знаєте, в Салтовському продається такі малятка. На таких дві маленьких і на одну здорову. Оце так. Щось наляпала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої походи по магазинам, розпаковки, дегустації. Я думаю, рідко хто таке покаже. Всі ж думають, це так стидно. А я там ще й карту прикріплю, кому хто хоче, щоб я там купила якусь консерву і попробувала, продегустувала, так що допомагайте. Ну, я знаю, що після цих слів поліється дуже багато коментарів. Надо бігом закусити оцим салатом, бо щоб дуба хоч не дати. Це ще гречка.
Ну, я не знаю, до якого його з'їсти треба було, вона ще й з горіччю. А я кришку вже викинула. Може, вона просрочена. Так це я в АТБ брала. А може, вона того і по акції, кстати. Вона по акції йшла. Дякую всім за увагу. До зустрічі.